Вітаю! Мене звати Рік Лангер. Я є автором курсу онлайн-лекцій про інтеграцію віри та навчання. У цій лекції ми розглянемо придуману нами абревіатуру Т О А З Н стосовно такої інтеграції. У попередній лекції я розповів про діалогову модель інтеграції та припустив, що інтеграція віри та навчання – це постійний діалог між найкращими знаннями людства та християнською вірою. Коли такі діалоги є, ви бачите все ясніше, ви розумієте краще. Дуже добре мати нагоду говорити про це, але інколи це складно зробити. Тому ми вигадали таку абревіатуру, щоб допомогти вам міркувати, як вести інтегративний діалог. Літера Т у цій абревіатурі означає теми. Очевидно, що якщо ви плануєте поговорити, то треба говорити про щось конкретне. Потрібно обрати тему. Теми для інтеграції віри та навчання знайти досить легко, тому що академічні дисципліни та християнська віра мають спільні сфери інтересів. І якщо у вас є загальний контент, це чудово. Ви можете дуже легко розпочати розмову. Але я зустрічаю деяких людей, які кажуть: «Рік, я викладаю хімію чи бухгалтерський облік і не знаходжу багато спільного між тим, що я навчаю, і змістом писання. У мене є окрема лекція, у якій я розповідаю про цю проблему більш детально, але зараз я просто хочу зазначити, що є багато інших речей, про які можна міркувати, коли ви шукаєте тему для розмови, вивчаючи такі дисципліни. Наприклад, можна говорити про загальні припущення. Також можна розмовляти про цілі академічної дисципліни та про те, що про ці цілі сказано в Біблії. Ще можна поміркувати про методологію. А ще є величезна сфера теорій та наративів, які є важливою частиною академічної дисципліни. Нерідко саме такі теми можуть стати чудовим мостом в інтегративному діалозі. Це про букву Т, що означає теми. Літера О в нашій абревіатурі означає откровення, вивчення Божого Слова. Про це я хочу сказати буквально три речі. По-перше, коли ми це робимо, нам треба мислити по-богословськи. І під цим я маю на увазі по-богословськи розмірковувати не лише про окремі біблійні вірші, а і про ширші християнські доктрини. Небезпека окремих біблійних віршів полягає в тому, що їх дуже легко вирвати з контексту і перетворити на простий доказ твердження або привід для якихось думок, які у вас виникають, коли обраний вірш є ізольованим від усього писання та решти християнського богослов'я. Але коли ми мислимо по-богословськи, це автоматично поміщає біблійний вірш у ширшу християнську Богословську тематику. І часто не тільки вона переплітається з іншими біблійними уривками та іншими доктринами, але і якісне богослов'я перетинається з культурою, і тому створює безліч інтегративних зв'язків і робить інтегративний діалог набагато пліднішим. По суті, богослов'я вже продумано так, що воно взаємоперетинається з культурою, частиною якого воно є. По-друге, дуже корисно мислити тематично та оповідно. Біблія написана як частина історії, що продовжується, і важливо розвинути деякі з поточних тем, які є у Святому Письмі. Наприклад, тема творіння або тема заповіту. Також є тема створення, гріхопадіння, відкуплення, відновлення. Такі оповідальні концепції дуже добре поєднуються з багатьма речами, які ми виявляємо, говорячи про академічні дисципліни. Отже, це може бути дуже хорошим мостом для діалогу. Коли ми починаємо думати тематично, частіше, ніж думаємо про окремі ізольовані біблійні уривки або навіть ізольовані християнські доктрини. І нарешті, безумовно, є біблійні уривки, які безпосередньо стосуються питань, що становлять спільний інтерес, як для академічних дисциплін, так і для християнської віри. Коли є такі уривки, не соромтеся використовувати їх, і я дуже раджу це робити. Літера А в абревіатурі ТОАЗН означає академічний підхід до вивчення Божого світу. Я гадаю, дуже важливо, щоб християнини робили це позитивно й зі співчуттям, припускаючи та шукаючи позитивних і добрих речей, яким ми навчимося, вивчаючи світ. Тому що часто ми звертаємося до Божого Слова в пошуках істини, а до науки чи до культури за негативним прикладом, що ілюструє проповідь. Це негативно-критичне сприйняття культури. У ній теж можна знайти багато хороших речей, і ми маємо бути такими людьми, які здатні розібратися, що добре, що є істинним і що красивим. Для нас відмінна риса – привносити таке ставлення у вивчення академічних дисциплін. Також корисно не забувати, що в сучасній академічній сфері є декілька серйозних проблем. Одна з них – надзвичайна вузькість академічних дисциплін. Вони розробили свою власну методологію, свої власні питання для вивчення і часто в повній ізоляції від інших академічних дисциплін, із якими справді можуть бути спільні інтереси. Отже, ізоляціонізм – це невід'ємна частина сучасної факультетської структури В Н З. Варто зазначити, що вузькість сучасної академічної дисципліни – це проблема не лише християнських В Н З, які прагнуть інтегрувати віру та навчання, але дуже схожі проблеми виникають навіть у світських В Н З, вищих навчальних закладах.
які просто намагаються вести міждисциплінарні діалоги. Це величезна проблема багатьох університетів, і це те, що дійсно є спільним для всіх нас. Ми, християни, лише додаємо вертикальний елемент до цієї проблеми. Нам потрібно мати зв'язки не лише з іншими дисциплінами, а й богословські зв'язки. Тобто проблеми існують як у світських, так і у християнських вищих навчальних закладах. І, звісно ж, і ще одна проблема сучасного навчального закладу полягає в тому, що він дуже скептично ставиться до релігії, і особливо до будь-якого віросповідання, що існує досить давно. Отже, християнство саме собою зазвичай не викликає прихильності. Часто традиційне християнське богослов'я, священнослужителі чи християнський рух виключаються з оповіді. Наприклад, історія про Мартіна Лютера Кінга може викладатися, але багато людей не знають про те, що він був пастором, і що переважна більшість людей, які брали участь у русі за громадянські права, були членами місцевих християнських громад, що діяли разом зі своїми пасторами, щоби принести зміни в культуру, частиною якої вони були. Тож завжди корисно пам'ятати про цю проблему, вивчаючи академічні дисципліни. Іноді релігійні аспекти, які могли бути дуже корисними для інтеграції віри та навчання, навмисно вилучалися зі списку обговорюваних питань.
So to put it all together, you might simply say we need to be positive, not merely critical.
Підводячи підсумки, можна просто сказати, що нам треба бути позитивними, а не лише критиками.
But we also need to be critical and not merely positive.
Нам також слід бути критичними, а не лише позитивними.
We need to have a little bit of both and approach to studying the academic discipline.
Під час вивчення академічних дисциплін необхідний підхід як це, так і те.
The C in CRACE stands for connection, seeing God's Word and God's world together.
Літера З. Літера З у нашій абревіатурі означає зв'язки.
And when you think about that, there's various ways in which they might connect.
Коли ми дивимося одночасно на Боже Слово та на Божий світ, розмірковуючи про це, ви бачите різноманітні способи, якими вони можуть бути пов'язані.
First of all, there might be points of congruence where God's Word and God's world really the same, meaning the same thing.
По-перше, є точки відповідальності, у яких Боже Слово і Божий світ дійсно говорять про одне й те саме.
From a different agree what they find.
В основі цього можуть бути різні точки зору, але погляди на предмет збігаються, і вони погоджуються з тим, що вони знаходять.
It's also possible they have points of confluence or completion when you look at God's Word and God's world. In other words, they say things that are compatible with one another, but different.
Також, говорячи про Боже Слово і Божий світ, можна знайти точки доповнення або завершення.
Psychology, for example, might study forgiveness human relations.
Інакше кажучи, вони кажуть речі сумісні одна з одною, але різні.
Theology would talk about it in context of relations God's Both of these are valuable different.
Психологія, наприклад, може вивчати прощення в контексті взаємин між людьми, а богослів'я може говорити про нього в контексті стосунків Бога і людини.
Said, complete, tell.
І те й інше має цінність, і те й інше значуще, і сказане обома сторонами доповнює одне одного, створюючи ширшу картину, якої не було б, якщо використати лише психологію чи лише богослів'я.
So we told the story about Martin Luther King, but we're almost unaware of the fact that he was a pastor and that the vast majority involved in the civil rights
Безперечно, також можуть мати місце сфери реального конфлікту, де те, що ви дізнаєтеся, суперечить одне одному. У таких випадках іноді можна знайти способи, як їх узгодити між собою. Іноді ви розумієте, що це просто таємниця. Ви не знаєте, як саме ці речі пов'язані. Іноді з часом ці питання вирішуються, але завжди важливо, займаючись інтеграцією віри та навчання, виявляти такі конфліктні точки, говорити про них і чітко визначати, що це таке. Літера Н. Літера Н у нашій абревіатурі означає наслідки. Це коли ви зупиняєтеся і запитуєте: тепер, коли я все це дослідив, якими будуть наслідки, як нам чинити, як жити у світлі того, про що ми дізналися? У зв'язку із цим корисно замислитись над таким питанням. Яким чином створений світ був спотворений чи, можливо, зіпсований унаслідок діяльності людини або гріхопадіння? Тому що це підводить до думок про те, як його можна відновити, очистити, облагородити і зробити так, щоб він працював, як Бог спочатку це замислив. Корисними поняттями, коли ми думаємо про наслідки інтегративного діалогу, також є царство і шалом. Шалом має тенденцію озиратися назад. Це уявлення про світ і лад речей, який був задуманий на самому початку. Він повертає наш погляд назад на рай і на те, яким Бог створив світ до гріхопадіння, і що з цього вийшло. Царство, у свою чергу, дивиться на світ, якого ще ніколи не було, на вічне царство, царство Христа. Ми з нетерпінням чекаємо на той час, коли все знову буде впорядковано так, як це було задумано. І можна зупинитися і запитати себе про будь-яку певну тему, як би це виглядало в раю, або як би це могло виглядати, якби Боже царство, на яке я очікую, уже встановилося б, як це буде виглядати в майбутньому і як я можу зробити наш світ трохи більш схожим на майбутній. По суті, ви можете запитати себе, що я можу зробити, щоби цей світ засяяв світлом майбутнього світу. Нерідко ми можемо зробити дещо, щоби наш світ став трохи кращим. Також я порадив би вам, коли ви розмірковуєте про це, думати не про масштабні, а про невеличкі дії, які ви можете зробити. Я не думаю, що християнство було на висоті, коли в нього були грандіозні, утопічні та тріумфальні плани підпорядкування всіх владних структур та управління ними в такий спосіб, щоб це було до вподоби Ісусу. Мені здається, що цю справу краще довірити саме йому. Але є безліч маленьких важливих поступальних кроків, які ми можемо здійснити, щоби зробити цей світ трохи більш схожим на те, яким його хотів би бачити Ісус. І в цьому сенсі ми більше очікуємо на царство, аніж самі створюємо або втілюємо його в життя своїми особистими зусиллями тут і зараз. І завжди добре завершувати діалог міркуванням про заклик до конкретних дій. Що я можу зробити особисто, чи, можливо, що мій клас, моя церква чи будь-яка інша група, на яку я дійсно можу впливати, що ми можемо зробити, щоби змінити ситуацію. Часто ми дивимося на свої проблеми, і вони здаються настільки серйозними, що ми переконані, що нічого не можемо з ними зробити. Корисно зупинитися і подумати. Можливо, я не зможу змінити всі конфліктні ситуації у світі, але я можу змінити те, як я ставлюся до сусіда по кімнаті, або, можливо, як ми в нашому співтоваристві ставимося одне до одного. Це те, що ми можемо зробити. І дуже добре, коли ми думаємо про такі практичні заклики до дії. Тобто ми фактично трансформуємо інтеграцію віри та навчання з інтелектуальної діяльності в практичне учнівство в середовищі спільноти, у якій Бог покликав нас служити. Отже, це абревіатура Т О А З Н щодо інтеграції віри та навчання. По-перше, визначте тему, про яку ви хочете говорити в діалоговій взаємодії віри та навчання. Потім подивіться на откровення та на академічну частину, тобто вивчення Божого Слова в Божому світі. Після чого проаналізуйте зв'язки між ними і, нарешті, оцініть наслідки. Або, інакше кажучи, як ви збираєтеся це здійснювати в той час і в тому місці, де Бог помістив вас.